Вітаємо в ефірі програми «Велосипед та здоров'я». Ну от вже минає навчальний тиждень. Дівчата, як вас, як ваш настрій? Скучили вже за велосипедом, якось хочеться відволіктися від навчання, трошечки сісти за кермо?
Е, Я можу почати. Ем, ем, Я люблю кататися, і мені, е, ну, незалежно до якого, який це сезон, е, так як я живу у теплій країні, е, мені, ну, ем, немає різниці, чи це е, жара, чи це холод. Тож я люблю кататися, і мені нічого не заважає.
Угу, чудово. Ну що ж, я хочу зараз представити нашу цікаву аудиторію творчої молоді, дітей та дорослих. Анастасія Кисіль, наша юна письменниця, художниця, телеведуча. Вітаємо. Вітаємо також Діану Кузнєцову.
Вітаю.
Вітаємо. З нами сьогодні молодіжне телебачення Фест-ТВ, Олександр Васильцов та Іван Скляр.
Вітаю всіх.
Вітаємо.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо, оператор-ведучий Leonid Gapeev. Зараз озвучу таку коротку інформацію. От є такий методичний електронний посібник, електронний ресурс Асоціації велосипедистів Києва. Багато цікавих матеріалів, і от є така рубрика «Як стати веломентором». От вплив їзди на велосипеді на стан здоров'я учнів. Багато цікавих фактів тут наводиться. Ну, найголовніше, наприклад, те, що велопрогулянки – один із найкращих видів активного відпочинку для відновлення не тільки фізичного, але й емоційного і психологічного стану людини. От це дуже таке важливе. От вже Настя про це сказала. А от зараз ще у Діани запитаємо. Знаєте, в Україні як справи з велорухом, про це можна дізнатись багато різного і на джерелах Асоціації велосипедистів Києва, і з різних інших джерел. А от що в інших країнах світу відбувається, оце цікаво. От, Настя, скажи мені, будь ласка, як ти зараз в якій країні? Шри-Ланка чи Таїланд поруч, де ти зараз? Звук, звук, будь ласка, звук.
Трошечки, трошечки зі звуком. А, а, Діана, чи добре зараз чути? Звук, будь ласка.
Так.
Звук. Е, Діана, от ти зараз в Європі, країна Німеччина. Ну, я особисто знаю, що Німеччина дуже, я би сказав, якщо не ідеальна, то дуже така класна країна для велосипедистів. Там велодоріжки є, там закони виконуються, люди цього завжди дотримуються. А от як, щоб покататися на велосипеді, потрібні якісь окремі умови, там якісь іспити здавати на права, от розкажи нам.
А, ну, а, тут можна їздити а, тільки з батьками, а, якщо тобі не десять і ти не здав права на велосипед. Тільки з десяти, якщо ти кудись їдеш.
Угу. Так.
А, а якщо а, сам, то а, треба в, а, в четвертому класі. А на самокатах там здають теж права в другому класі.
Угу. Цікаво, цікаво. А от твоя життєва історія, Діана, як, е, скільки зараз е, на сьогодні тобі років і як ти можеш кататися на велосипеді у Німеччині?
А, мені одинадцять, а, то я вже здала права.
Угу. Так, вітаємо, це класно, ти вже можеш їздити. Як тобі вдалося вже за цей рік з десяти до одинадцяти, куди встигла поїздити?
А, ну, а, там це... Ну, ти приходиш в школу, а, це там ви сідаєте на школьний автобус і їдете на таку платформу
Угу, зрозуміло, ну шкіль...
в місто.
Так, шкільний автобус – це добре. От, е, а куди тобі вдалося поїздити саме на велосипеді? Ну, от, наприклад, разом з батьками.
Ну, а, в таке місце, там, де можна помити і помочити ноги. Там така холодна вода.
Угу. Угу.
А ще ми їздили до друзів моїх батьків.
От які ти відчула емоції, коли на велосипеді їздила? Мало того, що ти вже е, здала на права, ти вже як е, перший крок до такого дорослого веложиття зробила. От е, коли ти на велосипеді їдеш, що ти відчуваєш?
А, ну, а до нас приїжджала поліція, і тоді а, мені було страшно, бо я на той час боялась поліцію. Я думала, що вони просто, у них такі пістолети були страшні в, а,
Угу.
В карманах, і це всі боялись, ну, але тепер я зрозуміла, ну, що їх не треба боятись, і в мене були е, відчуття страшні, але тепер ем, ну, нормальні.
Угу. Чудово. А чому поліція приїздила? Я ж не думаю, щоб забрати український велосипед. <laughs> Німецька поліція не для того.
Ні, ем, ну, ми з нею навчалися з поліцією.
О, чудово. Значить, поліцейські проход-, проводили навчання. От бачите як. А у нас в проєкті е, конкурсу «Веломентор» якраз і вчителі, і діти, і поліцейські, і багато хто може дійсно, дійсно брати участь. Це добре. Ну, а зараз от ще ми послухаємо Анастасію. А, Діана, які би ти хотіла озвучити побажання для глядачів на тему велосипеда? Ну, для тих людей, хто в Україні, хто поза межами, це вже не має значення, отак узагальнено. От, що би ти побажала на тему безпечного катання, щоб, щоб це катання було таким, знаєш, позитивним?
Ем, ну, щоб якщо вони приїдуть в Німеччину, ем, ш, ем, це, ем, щоб вони здали права, якщо вони в четвертому класі.
Угу. Чудово. Ну що ж, я так думаю, по секрету скажемо нашим глядачам, можливо, Діана Кузнєцова, наша юна телеведуча, можливо, трошечки допоможе, не те, що підсказки, переписувати не, не, ніхто не буде там правильне запитання тестів, а так чисто практично, може, якщо раптом зустрінетеся у цьому житті, велосипедисти, вони люди такі позитивно налаштовані, от ще до нас приєднується теж палкий прихильник Роман Маслов, він відеоілюстрації робить, і теж в нього є велосипед дуже такий цікавий. От, бачите, ми, ми хотіли зупинку зробити, але ще проїдемо з Романом разом. Ну що ж, щоб в Німеччині вдалося здати на права. Добре, Анастасія, як нас зараз чути?
Е, Так, е, я я тут зараз.
Так. Ми зараз послухаємо коментар Анастасії Кисіль. От коли ти їдеш на велосипеді, що ти відчуваєш?
Е, Я відчуваю свободу, я відчуваю, е, що е, ну, я відчуваю природу, бо я як дуже швидко, ну, рухаюсь, і мені це до вподоби. Я люблю, коли вітер е, з моїм волоссям грається, тож для мене це дуже приємне відчуття.
Угу. Угу, супер. Ну, природа і свобода — це, це суперово, це можна такий велослоган насправді робити про природу і свободу. І насправді велосипед, він впливає дуже позитивно на наш емоційний стан. І знаєте, от як стати веломентором, от на цьому ресурсі є, є багато ресурсів, а є ще окрема життєва історія, ми про неї вже робили інший сюжет з іншого ресурсу. Так от, є в Україні такий конкретний приклад, коли дорослий чоловік, ну, кардинально змінив життя, в нього воно по-різному змінювалося, там були і проблеми з алкоголем, і депресія, і потім тому... Тому чоловікові ім'я Роман в тій історії подарували, друг мамин подарував беушний велосипед такого спортивного е, плану. От, і він почав їздити. Мало того, що він позбувся депресії без всяких пігулок і без лікарів, проблема вирішилася, знаєте. Це на тему того, як велосипед дійсно позитивно на людину, на організм, на психіку, на, на все життя впливає. Так він ще почав активно їздити, він ще став тревел-блогером і почав ще й писати літературні сюжети. От уявіть собі, скільки е, таких е, позитивних змін в житті однієї людини, і таких історій багато. От, отож, бажаємо нашим глядачам е, не забувати про велосипед та здоров'я. От, це дійсно корисно, це класно. В різних країнах все відбувається по-різному, але в кожній країні, і в Україні, і поза межами можна знайти, як адаптуватися до тих умов, де ми перебуваємо. І головне, щоб якийсь велосипед, чи наш велосипед, чи друзі, там, родичі поділяться. От, отож будьмо акуратними з велосипедом, не ображаймо його, поважаймо його, і тоді за кермом ми відчува-, будемо відчувати природу і свободу. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.